Даніл, позивной Герич, посада командир взводу. У нас була повністю злагоджена команда. Багато виходів з ними робили, знали кожен один одного, кожен виконував свою роль. Він знав, що він робить. В моїй групі було четверо чоловік, ворогів було близько шести. Ми висунулись на цю позицію, яку потрібно було захопити. Спочатку пішли гранати, розпочався контакт. Бій тривав приблизно 2,5-3 години. За цей час було викинуто приблизно 3,5 ящики гранат. Майже у всієї групи закінчилася БК. Щоб розбити вхід в бліндаж, використали два одноразових гранатомети АТ-4. Треба знищувати ворога. Я змалечку хотів потрапити в якийсь спецпідрозділ. І серед всіх родів військ обрав саме десантно-штурмові війська. Еліта. Історія з першим контрактом відбулася як? У 20-річному віці я прийшов до ТЦК, запитав, чи можу я попасти до лав Збройних сил. Казали на той час, що в 22-му році це було. Я по віку мобілізації не підходжу, а контрактників вистачає. І через рік прийшов, сказали так, підписав контракт і третій рік вже воюю. Пішов вчитися на офіцера, заключив новий контракт, вже другий. І по цей час знаходжусь в Збройних силах. Я вже не бачу себе на цивільному житті. Це наш кіт. Звати його Серега, позивний у нього Баха. Достався нам звідти. Вигодували, виростили. З 22-го року він у нас.